Рік тільки почався, а на ринку нерухомості вже купа подій. Старий житловий кодекс нарешті йде на пенсію. Замість нього з'являється новий закон про житлову політику. єОселю знову оновили й помітно розширили. І невже столичні квартири починають дешевшати? Про все це поговоримо у сьогоднішньому випуску новин нерухомості від ЛУН. Лунають новини нерухомості. Отже, головна новина на сьогодні. 13 січня Верховна Рада ухвалила в другому читанні закон про основні засади житлової політики. Простими словами, нарешті міняють старий житловий кодекс ще з радянських часів. Так-так, той самий, який, як це не дивно, досі діє в Україні. Плюс закон про приватизацію теж іде в історію. Що ж нового обіцяє нам цей закон? З'являються нові категорії житла. Тимчасове житло. Його на деякий час безкоштовно надаватимуть людям, які втратили доступ до свого дому. Службове житло. Воно видаватиметься тільки на час певних трудових відносин. Доступне житло – це квартири, які можна буде купити за допомогою пільгових державних чи муніципальних програм. І ще одна важлива категорія – соціальне житло. Це житло для оренди і, в першу чергу, для найуразливіших категорій громадян. Ціна оренди буде залежати від доходів орендаря. І тут цікаво, за новим законом соціальне житло може бути не лише державним чи комунальним, а й приватним. Тобто власники квартир зможуть здавати їх у соціальну оренду. Ймовірно, за ринковою ціною, а різницю держава компенсуватиме орендарю через субсидію. Друге, на ринку з'являться оператори доступного та соціального житла. Оператори доступного житла будуть будувати і управляти такими проектами. Це мають бути неприбуткові організації будь-якої форми власності. А оператори соціального житла збиратимуть пул квартир і здаватимуть їх в оренду тим, хто цього потребує. Третє. Схоже, вирішують проблеми з фінансуванням. Закон вводить так званий револьверний фонд. Усі гроші, які держава або оператори отримують від продажу чи оренди доступного та соціального житла, не зникатимуть десь у бюджеті, а будуть накопичуватися в одному фонді. І витрачати їх можна буде лише на дві речі – будівництво нового житла і утримання вже існуючого. Тобто житлові проекти нарешті отримують стабільне довгострокове фінансування. Четверте. Ставлять крапку в приватизації. Закон чітко визначає строки. Приватизацію завершать через рік після закінчення воєнного стану. Це означає одне: якщо хтось досі не приватизував житло, час серйозно замислитись і не тягнути. І п'яте. Найбільша новація – єдина житлова цифрова система. Фактично, це буде така собі дія для житла. Одна платформа, де зберуть інформацію про житло та потреби громадян. У цій системі буде інформація про людей, які потребують підтримки у вирішенні житлового питання, програми, які їм можуть допомогти, операторів доступного та соціального житла і, що найголовніше, інформація про весь житловий фонд України. Реєстр буде автоматично підтягувати дані з інших державних баз, зокрема з реєстру речових прав. А от якщо квартира там не зареєстрована, власник буде зобов'язаний внести ці дані. Тож держава, м'яко кажучи, знатиме про всі квартири та всіх власників. Насправді в цьому законі ще багато цікавого, але давайте до деталей повернемось вже після того, як його підпише президент і він офіційно набуде чинності. Ну і якщо вже заговорили про підписи, то підпишіться на наш канал, а я поки переходжу до іншої новини.
єОселя знову змінюється. Програма стає більш соціальною і доступною для ширшого кола людей. Почнемо з хороших новин. З 11 січня мобілізовані військовослужбовці можуть оформити єОселю під 3% річних. Плюс з'явилась ще одна важлива опція. Оформити кредит тепер може і подружжя військовослужбовця, із усіма тими пільгами, які діють для самого військового. Єдине уточнення: під час оформлення кредиту військовослужбовець має бути або присутнім на угоді, або надати нотаріальну згоду. Тепер про інші важливі зміни. З 10 лютого правила єОселі стають жорсткішими. Йдеться про площу житла, ціну квадратного метра і загальну вартість квартири чи будинку. Відтепер вихід за встановлені ліміти можливий не більше ніж на 10%, а максимальна площа не може перевищувати 115,5 квадратних метрів для квартири та 125,5 для будинка. Також змінюється підхід до нормативної площі. Раніше було так: 52,5 квадратні метри на одну людину, плюс 21 квадратний метр на кожного наступного. З лютого ці 52,5 квадратні метри вже будуть рахуватись на одну або дві людини, а додатковий 21 квадратний метр буде додаватися вже з третього члена родини. Щодо перевищень. Площа максимум плюс 10% для житла до 3 років. Ціна за квадрат і максимальна вартість житла теж максимум плюс 10%. Тобто єОселя стає більш соціальною, купити за нею великі хороми вже не вийде. Десь засумувала трьошка на новопечерських липках. Але є й інша сторона медалі. У деяких містах ціни за квадрат навіть в новобудовах перевищують граничні показники значно більше, ніж на 10%. Тому знайти квартиру, яка повністю вписується в нові вимоги єОселі, може бути не так вже й просто. І це навіть попри те, що з січня держава трохи підняла базу для розрахунку ціни квадрата. Мінрозвитку затвердив нову опосередковану вартість квадратного метра, від якої напряму залежить, скільки може коштувати квадрат по єОселі. Нагадаю, що програма єОселя працює в Україні з жовтня 2022 року, і за цей час кредити отримали приблизно 23 тисячі українців, і майже половина з них – це військові та представники силового блоку. Загальна сума виданих кредитів – понад 40 мільярдів гривень. І ще один важливий момент. Минулого року статутний капітал Укрфінжитла, розпорядника програми, збільшили ще на 30 мільярдів гривень. Тож грошей на єОселю має вистачити як мінімум на кілька років. Ну і переходимо до місцевих новин. Через поточні комунальні негаразди просів не тільки настрій, а й середні ціни на оренду столичних квартир. Однокімнатні квартири за місяць подешевшали на 9%, двокімнатні – на 8%. Середній рівень цін в оголошеннях про оренду зараз спустився до рівня блекаутів 2024 року, коли середня ціна однокімнатної була 15 тисяч, а двокімнатної – 22 тисячі гривень. Проте продавці квартир знижувати ціни не те щоб поспішають. Наприкінці січня подешевшали лише однокімнатні, за місяць вони втратили 5%. Двокімнатні ж навпаки в середньому подорожчали на 3%, трикімнатні – на 6%. Паралельно збільшився так званий термін експозиції, тобто квартири стали довше шукати і покупців, і орендарів. Пошуки покупця сьогодні тривають трохи більше 2 місяців, тоді як в грудні квартири в середньому продавались за 48 днів.
Час пошуків орендаря теж став більшим. Однокімнатну зараз в середньому здають за 10 днів, а от на трикімнатну потрібно майже 3 тижні. Такі тенденції можуть бути зумовлені двома факторами – сезонністю та тим, що покупці та орендарі стали більш вимогливими до житла. І ми розуміємо, наскільки непростим зараз є пошук та переїзд в нову квартиру. Для того, щоб полегшити цей процес, на ЛУН є фільтр, який так і називається – «Комфорт при блекауті». Він покаже квартири, в яких під час відключень є вода, газ, працює інтернет, ліфт, або ж є автономне опалення чи електропостачання. А ще не зайвим буде перевірити, наскільки енергоефективним є той будинок, в який планується переїзд. Дізнатись інформацію про матеріал стін, утеплення, систему опалення. В цьому допоможе нова мапа енергоефективності від ЛУН. Посилання залишимо в описі. На сьогодні це все. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли почути в наступних випусках. А ще підписуйтесь і ставте лайк, якщо було корисно. До зустрічі!